Вулиця Збаразька у Тернополі з інтенсивним рухом громадського транспорту. Цю дорогу вже ремонтували, але частинами. Зараз черга дійшла до ділянки від повороту на вулицю Лозовецька до ресторану «Старий млин». Зараз тут встановлена базальтова бруківка. Її знімуть, натомість встелять асфальт.
З повною заміною всіх інженерних мереж, включаючи водопровід, водовідведення та каналізація, також освітлення вулиці повністю буде переобладнане новими лампами. Влаштування тротуарів з двох сторін, тисяча триста вісімдесят квадратних метрів. Це буде в бруківці сучасного типу.
Бруківку на вулиці Збаразька постелили у сорокових-п'ятдесятих роках минулого століття. Її знімлять з дороги, але встановлювати будуть в інших місцях, а саме в заїзних кишенях на зупинках громадського транспорту. Це дозволить уникнути там утворення напливів на дорозі. Загальна площа капітального ремонту вулиці Збаразька майже п'ять тисяч метрів квадратних. Підприємство, яке виграло тендер на ремонт дороги, обіцяє вкластися у п'ять мільйонів гривень, кажуть комунальники. Закінчити ремонт планують до першого серпня, а зараз просять у тернополян вибачення за незручності. Рух вулицею буде заблоковано. Тролейбуси номер три, дев'ять, десять на час ремонту їздити не будуть. Тролейбуси номер п'ять, номер вісім і одинадцять змінять схему руху. П'ятий тролейбус з вулиці Київської поїде через Тарнавського на Злуки. Там зробить кільце і поверне у зворотньому напрямі, а тоді знову через Київську на Збаразьке шосе, по Лесі Українки, Степана Бандери на масив Дружба. Звідти через центральний ринок знову на східний масив і на вулицю Київська. Тролейбус номер вісім з вулиці Симоненка поїде звичним маршрутом до кільця на проспекті Злуки. Там зробить коло і далі через Злуки, Збаразьке шосе на східний масив. Тоді на вулицю Острозького і далі за звичайним маршрутом. Згідно тимчасового розкладу, тролейбуси номер одинадцять забезпечать доставку пасажирів до зупинки вулиця Київська та від зупинки одинадцята школа по кільцю, в зворотньому напрямку через проспект Злуки, проспект Степана Бандери до зупинки Центр, а далі по маршруту номер одинадцять. Уже затвердили і схему об'їзду автобусів. Маршрутки, які їдуть зі сторони масиву Сонячний, ремонт дороги оминуть через провулок Галицький і вулицю Галицьку. Їм багато об'їжджати не доведеться. Складніша схема проїзду зі сторони центру на масив Сонячний, розповідає начальник управління транспорту та зв'язку Тернопільської міськради.
З цього понеділка, а саме з шістнадцятого червня, приступають будівельники до... Через залізничний вокзал з поворотом на вулицю Галицьку, так як тут буде вулиця Збаражська перекрита, після вулиці Збаражської направо, на вулицю Городня, на вулицю Лисенка, на вулицю Манюшка, на вулицю Шопена, поворот на проспект Степана Бандери і Після цього буде повертатися по вулиці Коновальця до кільця Універсам. На кільці Універсам будуть повертатися до кільця текстиль, вулиці Текстильна і знову повертатися в зворотню сторону, а далі все буде йти по маршруту рухатися.
Проте зараз міська рада спільно з ДАІ опрацьовує ще один варіант – реверсний рух провулком Галицький. Тобто там автомобілі будуть рухатися по черзі в обох напрямках, але під контролем регулювальників із Державтоінспекції.
Тобто для того, щоб пасажирів не возити десь через схід, повертати провулок Галицький. Тобто для того, щоб пасажирів не возити десь через східний масив різного роду вулицями, щоб скоріше вони, так як привикли добиратися до своїх місць в районі сонячного масиву, зрозуміло, ми будемо старатися забезпечити, щоб все ж таки працював провулок Галицький в реверсивному русі.
шістнадцятого червня розпочнуть капітальний ремонт також вулиці Шептицького. Схеми руху там змінювати не будуть, дорогу ремонтуватимуть частинами.
Шептицького трошки простіше, розумієте, тому що там е- правий поворот з Оболоня на Шептицького з виїздом наживо буде діяти. А ділянки будемо перекривати поетапно, і єдине, що буде проблемна ділянка на Білогірську, на зупинку при, е, привокзальних автобусів між міських. Оце там трошки буде, вони будуть виїжджати не з Білогірської, а там ззаді свій виїзд є окремий для них.